Привіт! Сьогодні ми розберемо один із найважливіших елементів скелелазіння – це лазіння з нижньою страховкою. Я розповім, як правильно страхувати, як лазити і як робити так, щоб все було безпечно. Поїхали! Перед тим, як лізти, лізучий прив'язується до мотузки. Ми прив'язуємося вузлом вісімка, існують багато інших вузлів, але ми використовуємо вісімку. Як її в'язати, є на каналі, тому на цьому не зупиняємося. Той, хто лізе, прив'язується вузлом вісімка, той, хто страхує, заряджає мотузку в пристрій. Пристрої теж бувають різні. Перед тим, як лізти, обов'язково ми робимо партнер-чек. Ми дивимося на один одного. Той, хто страхує, дивиться на вузол лізучого, що все правильно зроблено, що мотузка заправлена через верх-низ, немає перехльостів, вузол гарний, кінець мотузки достатній. Той, хто лізе, дивиться на те, що зробив страхуючий, що пристрій прищолкнутий тільки в вантажне кільце, муфта закручена і мотузка заряджена правильно в пристрій. В цьому пристрої немає принципу, куди заряджена мотузка, вона в дві сторони однаково працює. Як правильно щолкаються відтяжки? Якщо у нас маршрут іде лівіше від шлямбура, то відтяжку ми щолкуємо вправо муфту, щоб у нас мотузка уходить вліво, муфта щолкається вправо. Якщо траса уходить правіше від шлямбура, то муфти вішаємо в ліву сторону. Защолками в ліву сторону вішаємо відтяжку. Щоб у нас сама відтяжка щолкається до шлямбура, до крюка карабіном, який не фіксований, який гуляє у нас, гарно гуляє в відтяжку. Фіксований карабін, зазвичай він з такою гнутою муфтою, це карабін під мотузку. Гнута муфта, щоб легше було щолкати. Сама мотузка прощолкується через відтяжку яким чином. Якщо це у нас права рука і защолка з правої сторони, ми беремо рукою, кладемо мотузку на долонь, підводимо мотузку під відтяжку, долоню беремо за відтяжку. Великий у нас мотузка лежить між вказівним і великим пальцем, і ми таким чином прощолкуємо, не вставляючи руку в карабін. Так ж саме робиться, якщо у нас муфта вліво і ліва рука. Знову ж, мотузку кладемо на долонь, знизу під мотузку кладемо долонь, мотузка у нас на долоні, між вказівним і великим пальцем, заводиться за карабіном і защолкується.
Якщо це защолка вліво, а у нас права рука. Ми так же само знизу беремо мотузку, кладемо на долонь, но затискаємо мотузку між вказівним і середнім пальцем, ой, і великим пальцем, і середнім, притримуючи карабін, защолкуємо мотузку. Показую на іншу сторону. Ліва рука, защолка дивиться вправо. Ми беремо, затискаємо таким щипочком, так будемо казати, притримуючи карабін, защолкуємо муфту, мотузку в карабін. Беремо щипочком, притримуємо середнім пальцем і защолкуємо мотузку в відтяжку. Обов'язково, щоб мотузка у нас йшла від стіни, від скелі, через карабін далі вгору. Таким чином. Отак от. Не перекручувалась нікуди. Якщо у нас буде мотузка щелкнута неправильно, отак от, вона йде не вдовж, входить в карабін, і вона от тепер вона йде вздовж стіни. До цього вона входила, то при зриві може статися, що мотузка ляже на карабін і вищелкнеться. Щоб такого не сталося, так не можна щелкатися. Треба, щоб мотузка йшла вздовж стіни, в карабін і виходила далі. На початку ми страхуємо гімнастично. Виставляємо руки на рахунок, якщо людина буде падати, ми її лобом б'ємо в плечі, щоб він не впав на спину, щоб він приземлився на ноги, а не впав на спину. Долазимо до першої відтяжки. Дивимося, маршрут у нас іде правіше відтяжки, тому муфти щелкаємо, щоб вони були вліво від траси. Після першої відтяжки починаємо працювати вже з мотузкою. Уходимо в сторону, стаємо ближче до стіни, щоб в момент зриву він не сів на мотузку, щоб його не перевернуло, він не вдарився, не перевернувся нікуди. Страхуємо перші 2-3 відтяжки, страхуємо, стоячи вздовж стіни. Все, тепер у нас працює вже мотузка. Відтяжку правильно щелкати, щоб вона йшла вздовж стіни, вщелкувалась і уходила вгору. Страхуючий обов'язково постійно тримає праву руку нижче пристрою, ліва рука вище. Коли ми видаємо, у нас ліва рука видає, права постійно контролює знизу. Коли вибираємо, також ліва у нас вибирає, права. Раз, раз, вибираємо. Видаємо.
Вибираємо. Руки не міняються. Одна рука вище пристрою, одна рука нижче пристрою. Якщо нам треба швидко видати мотузку, можна зробити крок вперед і видати. Якщо треба швидко вибрати, крок назад і вибрати. Но дивимося. Далеко від стіни не відходимо і близько до стіни теж не підходимо. У нас повинна бути постійно невеличка відстань. На случай, на випадок ривка, щоб ми могли спіймати людину. Також саме наступна відтяжка. Вона у нас лівіше від маршрута, який ми ліземо. Тому ми щелкаємо її муфтой вліво. Прощолкуємо мотузку. Відтяжки гарно щолкати, коли у нас вони на рівні. Від обличчя до пояса. От зараз вона десь посередині між цими нюансами. Також само підлазимо до відтяжечки. Далі ми будемо уходити вліво. Тому мотузка піде вліво. Краще, щоб відтяжка висіла муфтою вправо. Після третьої відтяжки можна вже відійти, стояти трошки вдалі від стіни і прям дивитися на нього. На рахунок, якщо він буде зриватися, щоб ми були готові. Якщо у нас зрив, у нас є шанси його спіймати, ми все ловимо чітко, без нюансів. Зараз ми показали, як воно проходять зриви, як проходять польоти. Динамічно, м'яко, поймали, нічого не трапилося. Після зриву можна далі продовжувати лізти, обробляти маршрут, підніматися. Якщо там щось було важке, можна за мотузку використати, подлізти. Мотузка вже у нас є, дозволяє нам піднятися, повернутися до точки, де ми ліземо. Знову долазимо до відтяжечки. Вона у нас справа, тому щелкаємо її муфтою вправо. Долізли до станції. Тут нам треба щелкнути або дві відтяжки, або станційний карабін. Ми зараз робимо це відтяжками. Щелкаємо одну і іншу в різні сторони муфтами. Прощелкуємо мотузку в одну відтяжку і в іншу. Таким чином у нас рівно гарно лягло все. Долізли до верху, прощелкнулися, даємо команду вниз. Вибери, закріпи. Ми його вибираємо, трошки з собою натягуємо, він готовий спускатися.
Напарник вас закріпив. Ми відкидаємося, сідаємо в систему і спокійно спускаємося вниз. Якщо ми станцію не розбирали і наступний буде лізти з нижньою, то ми нічого не розбираємо, відтяжки не вищолкуємо. Ми просто видернемо мотузку і все залишиться висіти на стіні для зручності лазіння наступного. Відтяжки вже розвішані, все зручно.
Скелелазіння скелелазінням, але треба допомагати і військовим. Півроку тому ми придбали для 107-ї бригади позашляховик. Зараз він потребує ремонту. Тому для цього у мене є відкрита баночка, до якої можна долучитися і закинути трохи ваших грошей на допомогу хлопцям із 107-ї бригади. Сьогодні ми розібрали, як лазити з нижньою страховкою, як страхувати, як кліпати відтяжки, як правильно лазити з нижньою страховкою. Тому підписуємося на канал, ставимо лайки, дивимося інші відео, пишемо коментарі. Всім гарних і безпечних тренувань. До зустрічі!